Усім привіт! У нас сьогодні нова подорож, і ми вирушаємо до міста Лева, але вже взимку. Ми їдемо лише на один день, але є одне але. Ми виїжджаємо ввечері дев'ятнадцятого січня, двадцятого січня ми гуляємо по Львову, двадцять першого січня моя днюха, і вночі ми виїжджаємо додому. Тому пропоную подивитись вам, як пройшла наша неймовірна подорож. До самого Львову ми їхали у плацкартних купе, але нам дуже повезло і над нами нікого не було. Після того, як ми сіли до потягу, я сіла повечеряти. Тож побажаємо мені приємного апетиту. Також потім деякий час ми пограли у настольні ігри, ну і потім сон час. Спала я не дуже добре, тому що у мене було місце біля туалету і там весь час бігали люди. Інколи я прокидалась і спостерігала неймовірний схід сонця. Нарешті нам дали світло, тепер час сніданку. Поснідала я чаєм з ромашкою і печивом. І ось нарешті ми під'їжджаємо до Львову, і я бачу цю неймовірну красу. Але давайте дружно подякуємо Укрзалізниці за немиті вікна. Тому всю красу ви не зможете побачити. От коли ми нарешті вийшли з вагону, я побачила справжній схід сонця у Львові. Це було неймовірно. Одного чаю з печивом нам було мало, тому ми вирішили поснідати нормально. Ми замовили суп, тому що попереду був неймовірно насичений день, тому сніданок повинен бути ситний. Ситно поснідавши, ми вирушаємо на зупинку чекати львівські трамваї. Ну і звісно вирушаємо до першої локації. До речі, зацініть саме цей шматочок відео, тому що я його знімала з стабілізацією і це для мене щось нове. Як на мене, тут трохи з якістю щось не так, але чекаю вашу думку в коментах. Тож продовжимо. Перша наша локація – це таємна аптека. Насправді це дійсно працююча аптека, але паралельно це ще й музей. Ми отримали наші квиточки, тож вирушаємо неймовірну подорож аптекою. У першій частині екскурсії нам розповіли про історію цієї аптеки. Хто був її засновником, чому вона називається саме аптека під угорською короною, по-моєму, але це не точно. Розповіли про види скла, яке тоді було, розповіли про всякі медикаменти, скляночки, баночки, ну і так далі. Також нам пороздавали такі фартухи, і вони дуже прикольні. Далі нас повели у реально таємну аптеку. Тут була прям неймовірна атмосфера, багато свічок, запах трав. Ну прям романтика, розумієте? Далі нам провели два експерименти, де ми могли приймати участь. А далі нам показали саму історію цієї аптеки.
Аніс, мигдаль, амброзієвий чебрець, коріандр, оливки, сірку, цитрусового дерева, сірчану кислоту, піхту, настойку троянди, мінеральні смоли, корицю, горіх, мускатне вірменське татарське зілля, рис, кмин, гвоздика, цукор, пряники і багато іншого.
Милість королівська приносила непогані прибутки, особливо коли отримували дозвіл на продаж вина і лікерів без сплати податку.
Далі нам дали понюхати усякі трави. Першу у мене була м'ята, наступний евкаліпт і останній у мене була сосна. Я спочатку не могла зрозуміти, що це, і казала, що це тирса, але потім до мене дійшло. Далі нам дали ось такий напій. Ну, звісно, ми його вип'ємо, чого б і ні. До речі, було дуже смачно. Там ще була ось така ступка бажань, і я, звісно, загадала бажання. Наступна наша станція – це океанаріум. Там було мега естетично і мега інстаграмно. Це дуже крута локація, тому раджу усім сходити, хто буде у Львові. Тепер просто подивіться на цю красу. Ось таким був неймовірний океанаріум у Львові. Але коли ми вийшли з океанаріуму, почалась тривога. Бомба. Після всього екшену з тривогою ми пішли у Львів Круасанс. Як можна бути у Львові і не зайти в такий заклад? Це вже кримінал. Тому у нас був легенький перекус, і ми рухаємося далі. І ми прийшли до вулиці, яка міняла свою назву сім раз. Оце так. Недалеко від цієї вулиці була ось така цитата. Наступна наша станція – це музей скла. Там було безліч усяких прикольних штук і багато чого цікавого. Також була історія скла і можна було самому приготувати скло. Але правда, що тільки на комп'ютері. Тому що я зробила? Правильно, приготувала скло.
Ну а це еволюція скла. Від Месопотамії до нашого часу. Також там було дуже багато всякого інтерактиву, де можна було розгадати квест, який був у всьому музеї, подивитись та навіть пощупати різні експонати. Також раз на чотири роки до них приїжджає нова виставка експонатів. Тому, коли буду наступного разу у Львові, обов'язково сюди схожу ще раз. Коли ми відвідали усі наші локації, по яким ми планували наш маршрут, ми пішли у львівську майстерню шоколаду. Ну це просто база. Усі бажаючі купили собі сувеніри. Ну а ми прямуємо до нашої мети. Це та сама мета, і за якою ми сюди їхали. Це концерт Kozak System, і ми там будемо знову волонтерити. Це мій третій раз, коли я волонтерю, і мені нарешті дали сканувати квитки. От ось ця задача мені найбільше сподобалась з усіх, які мені коли-небудь давали. Але було дуже багато народу і було дуже тяжко впоратись самій. Тому нас було там троє. І, до речі, скажу вам по секрету, там були ще й іноземці. Ну а тут ми нарешті потрапили на концерт. Тому зараз буде трохи кадрів з концерту.
Калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога його душа мама, я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю, ноги по голові, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
До речі, запам'ятайте цього чувачка. Ви його ще побачите у цьому відео.
Моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни, хто як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі, хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти.
Загалом концерт йшов три години і тридцять хвилин. Як на мене, це дуже круто і це високий рівень. Але ти так втомлюєшся, це капець. Особливо після тяжкої прогулянки по Львову. Пам'ятаєте, я казала, запам'ятайте того чувака з прапором Фінляндії. Ось він вже на сцені.
Згадую англійську школу. Вперед. Hello, hello. We and uh, my uh, fellow humanitarian aid workers would always like to remind everyone in Ukraine that you guys are never alone. Never alone. We are with you, always. Thank you for keeping Finland safe, for keeping the whole Europe safe.
Thank you, my friends. Дякую, Львів.
Ось такий вийшов концерт, і після того, як ми вийшли на вулицю, нас очікував ось такий сюрприз під виглядом снігу. Я вам нагадаю, це був вечір перед моєю днюхою. Ну і, звісно, днюху я зустрічала на вокзалі.
Окей, мы сейчас в зоне очікування, э, яка називається ЮНІСЕФ. І ми ще будемо делать обзор на таку от фігню. Це у нас... Що це у нас? Бранч. Сендвіч зі справжнім сиром чеддер. Перевіримо, наскільки справжній там чеддер. Снова с вами. Пробуем? О! Невкусно.
Ні.
Э-э. Що тверде дуже. Это треш. Ми, коротше, в цій ігровій зоні ЮНІСЕФ. Ми знайшли Дженгу, чи Джангу, чи хто. Ну, коротше, класна гра.
Ну і потім у нас був турнір з дженги. Як думаєте, хто виграв? Звісно, я. Тому подивіться на цю гру, це було дуже цікаво і екстремально. Ну і потім я подивилась час і просто виключився запис. Ось так. Тепер ми на вокзалі, наш потяг, і ми їдемо додому. І нарешті моя днюха. Ось так пройшов цей незабутній день перед моєю днюхою. Я дуже рада, що я поїхала, це було неймовірно. Тому ось так. Дуже дякую за перегляд, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось і до нових подорожей!